Рік тому наша знімальна група на запрошення громади була у селі Довжок. Тоді люди скаржились на відсутність громадського транспорту. Принаймні частина села залишилась без такого сполучення. Уявіть собі, щоб дістатись до міста, щодня людям доводиться по кілька кілометрів долати пішки. І це незважаючи ані на пору року, ані на погоду. А уявляєте, як це робити з маленькими дітьми? Минув рік. Сьогодні ми знову тут. І знову не з власної ініціативи. Нас запросили люди. За цей рік практично для них нічого не змінилось. Хіба що обіцянок побільшало.
Нічого зовсім не змінилося. Як ходила звідти від поста люди пішки сюди на одиничку, і неможливо сісти. Зранку, немо зараз почалася школа, технікуми, відпустки закінчилися в людей. І зранку неможливо сісти. Не тільки зранку, і в десять, в одинадцять теж. Так само з ринку, там заповнено, люди стоять, черга.
На одиничку от сюди вибігаємо, на одиничку, або йдуть сільські автобуси, тут підбирають десь на остановці, як встигнеш. А так, якби за розкладом ходив автобус, то й би добре було багатьом людям.
А правда, що сільські автобуси вони дорожче трохи беруть? Кажуть, п'ятнадцять гривень.
Та малий от їде зранку, то п'ятнадцять гривень.
Час пік, рано, ввечері невозможно сісти. Набивають до такої степені, що сидимо одне одному на голові стоїмо.
А ви куди от їдете?
Їду до базара. Дитина в мене внучка, вчиться в школі в Славутинки. От вона робить рано дві пересадки на автобусі, ввечері так само. Чого дитина має виходити пів сьомого з дому, якщо навчання починається пів дев'ятого? І вона дві години добирається до школи. Що це за робота? Що на дошку там біля поста ГАІ не люди живуть? В саду так само, то що це? Я у Старій Ушці родом звідти, там автобус регулярно ходить. Пів шостого перша ходка, є люди, нема, він їде пустий. Сідають аж у Кульчіївцях базарні люди, і він везе, він не відміняє ті рейси. А тут, коли не скажеш щось, нам не вигодно, нам не рентабельно. То як це так? Що це Довжок Друга республіка? Для чого ви приєднали нас до города тоді? Для чого? В сорок другий ходив, було прекрасно. Ні, зняли, гайда один А, з'їдають шофера самі між собою, доїжджають і дзвони. Там поїхав один А, то ти давай швиденько їдь. Перебивають одне одному. Шоферам вже кажемо, куди ви не биваєте? Я сам знаю, скільки в мою маршрутку входить людей. Будете говорити, висажу, а не підете пішки. Це що за відношення до людей? Чого моя дитина має страдати? Не моя одна. Звідти з садочка ведуть дітей пішком сюди. В кінці поста ГАІ, біля поста ГАІ живуть, ведуть в садочок, діти пішком ходять. Пише якась у Фейсбукові, Е, Що е, хто може дитину рано водити в садочок, навірно, мама йде на роботу, її не, просто не виходить. І когось наняти людину, щоб водила в садочок. Це що за робота така? Таке відношення до людей, як ніби ми тут бидло якесь, та ж платимо налоги, та ж все на світі, що треба, присікають, присікають. І, а помочі немає від людей, ніякої, абсолютно.
Село Довжок фактично поділили на кілька частин, і лише одна із них забезпечена громадським транспортом. Інші райони наче відрізані та забуті. Без власного авто щоденний шлях до найближчої зупинки маршрутного автобуса номер один – це випробовування. Де є тротуар, там трохи безпечніше, де його немає, доводиться йти дорогою. На хащі та некошену траву уже ніхто не зважає, аби не дощ та не ожеледиця. Про колишні привілеї у вигляді громадського транспорту згадують як про благо, протиставляючи йому реалії сьогодення.
Оця відстань від поста ДАІ до спіртзаводу повністю без транспортного сполучення. Нам говорять, що проходять сільські автобуси. Так, вони тут йдуть, але якщо автобус переповнений, він не зупиняється. І це одне. По-друге, тут не обладнані зупинки. Теж автобуси не хочуть зупинятися на проїжджій частині. От. Це питання теж треба піднімати про обладнання зупинок. Далі. Тут живуть в основному пенсіонери. От. Є ще діти, які їздять в школу, в ліцеї. Як їм добиратися? Питання. Все, три кілометри пенсіонер не піде до спіртзаводу, ніяк. Ось вони стоять тут по годині, по дві, чекають, поки їх забере оцей проходящий сільський автобус.
Не один раз був на прийомі у міського голови і листи писав, каже житель Довжка пан Віктор. У відповідь отримував лише відписки та обіцянки у стилі «плануємо, працюємо над цим у перспективі». Уже третій рік перспектива невтішна.
Одна територіальна громада, але сполучення немає. Ми якось, я не знаю, тут відрізані зовсім чомусь. Це запитання до мера, чому ось уже скільки років, у нас три роки немає нічого зовсім.
Ще одна кінцева точка села Довжок – зупинка «Сад». Минулого року жителі цього кута також скаржились, що їхати нічим. На сьогодні влада на своїх сторінках гордо відзвітувала. Проблему вирішено за рахунок комунального автобуса та маршруту номер один А. Частково напругу дійсно зняли, але говорити, що проблему вирішено повністю, не можна. Чому йдете пішки, а не їдете автобусом?
У нас є можливість їздити шкільним автобусом, але він їде після першого уроку, тому ми йдемо пішки. А рейсові вони їдуть теж дванадцяту годину, коли ми маємо бути вже в школі.
Тобто зранку вам теж доводиться пішки йти, щоб до школи доїхати? А ви де навчаєтесь?
Ми навчаємося в Довжоцькому ліцеї. Їдуть зранку маршрутка А один, Ну, ми вчимося в другу зміну, то нам прийде- приходиться йти пішки.
І далеченько оце так. Дощ, сніг, незважаючи на пору року, погоду.
Так. Два кілометри нам йти.
Ситуація один А вже ходить скільки рік, ну покращилась цей відрізочок, але один А йде пів восьмої, пів дев'ятої, цілий день немає нічого. І потім ввечері один рейс, так само і комунальний. Директор комунального підприємства, я його пана Пулика просила, пустіть хоча б комунальний не пів дев'ятої, коли йде один А, а пустіть на одинадцяту, на дванадцяту, тому що по графіку там не є пару маршрутів, що він може зміститися. Але відповіді немає. Директор комунального підприємства не співпрацює з людьми.
шостого вересня депутат міської ради Дмитро Дідик на своїй сторінці написав, що відбулась зустріч з перевізниками маршруту номер один та досягнуто порозумінь. Але йдеться тільки про хутір «Козак».
Люди скаржаться за Козак, щоб туди хоча б зранку і ввечері пустити маршрутку, вивезти людей і завести з роботів. Там же ж теж добрий кусок люди йдуть завжди.
Це питання, яке фактично вирішилось єдине.
Так, так, єдине питання.
Повністю закрити питання громадського транспорту на село Довжок влада обіцяє після проведення конкурсу. Уже і конкурсний комітет затвердили, і маршрут до реєстру включили, і попередньо пообіцяли, що курсуватимуть п'ять автобусів з інтервалом тридцять хвилин. Щоправда, на сьогодні такого резерву автобусів комунальне підприємство «Комунтранссервіс» не має. І навіть шкільний автобус, який уже не обслуговує школярів, півроку стоїть на приватному подвір'ї замість того, аби працювати на маршруті. Для цього потрібно лише передати автобус з балансу управління освіти на комунальне підприємство.
Шкільний автобус, який тут працював, перевозив дітей, він зараз стоїть водія на подвір'ї. Вже півроку. Невже його не можна задіяти для перевезення наших людей? Невже да, він на балансі в освіті? Невже не можна написати, щоб передати його на баланс комунального підприємства, передати на баланс і хоча б чуть-чуть починати щось працювати? Ні. Сказали, що це неможливо. Як неможливо передати автобус, написати заяву?
Раніше в усіх негараздах влада звинувачувала опозицію, мовляв, блокують роботу. Тепер уже і заступники є, і виконком сформовано, і в сесійній залі голосів вистачає. Але жодного слова про те, чи готує директор комунального підприємства «Комунтранссервіс» Олександр Пулик на сесію принаймні програму розвитку комунального транспорту, немає. Тому обіцянки влади наче і гріють душу, але сприймаються скептично.
Пан Посідко раніше мені говорив, ви розумієте, опозиція не голосує за придбання нових автобусів. Немає опозиції, є вже коаліція, є вже голоси, є виконком, є зами. А що мішає придбати п'ять автобусів для комунального підприємства? От автобус три мільйони двісті п'ятдесят новий, з двома дверками, Автобус пасажироміткість двадцять два тридцять чоловік. Можна такі автобуси купити? Можна. Ми приміське село, яке без води, без маршруток, без доріг, без нічого. Приєднані села взагалі страждають від такого керівництва. І я звертаюся до пана мера, до пані Шелепницької, яку я пишу там, завжди пишу за маршрутки. Хамлять людям, сміються з людей. Я прийшла, чи ці люди, які ходять, чому ми маємо просити? Ви для того найняті, щоб вирішувати такі питання. Схема розроблена ще в лютому місяці, подана, але все стоїть за тим, що немає автобусів. А чому ми не можемо придбати автобуси? Нам чого не вистачає? Коштів? На плиточку в нас є кошти, на обкошування стадіона в нас є кошти, на бібіки купляти і робити відео, що я катаюсь на тракторцьове, в нас є кошти. А чому немає коштів придбати гарні, комфортабельні автобуси і обслуговувати це село? Село, яке роками бідує. І звертаюся ще раз до нашої влади. Не ображайте людей, не хаміть людям. Ви створили інформаційний відділ для чого? Щоб ображати людей, всяку гадость писати. Ні, починайте працювати, пане мер. І тепер вам ніхто не заважає.
Коли відбудеться конкурс, наразі невідомо. А ще велике питання, чи будуть бажаючі взяти у ньому участь, якщо схему руху маршрутного автобуса номер один не відкоригують. На сьогодні село фактично поділили на рентабельні і нерентабельні зони. Одиничка обслуговує рентабельні, а майбутньому сто одинадцятому залишаються віддалені райони, менший пасажиропотік і значно більший кілометраж. Чи не станеться так, що після конкурсу влада знову розведе руками, мовляв, бажаючих обслуговувати маршрут не було, бо він збитковий? Опозиція давно пропонувала розробити програму дотацій збиткових маршрутів, та влада не підтримала. От і виходить замкнене коло. Насправді розірвати його цілком реально, аби було бажання.
Коли влада хоче, тоді вона робить. Коли владі це по цимбалах, як кажуть, тоді так воно і є, як є.